Олександрійські рятувальники продовжують навчати школярів, як діяти у надзвичайних ситуаціях. десятого вересня пожежники відвідали дев'ятнадцяту школу.
Черговим караулом Д П Р Ч одинадцять був здійснений виїзд з метою проведення акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Ця акція спрямована на збереження життя в побуті і в навколишньому середовищі.
Рятувальники показали дітям пожежну машину та пожежну техніку, продемонстрували гасіння умовної пожежі, роботу пневмоподушки, гідравлічних ножиць та лафетного ствола. На акції була присутня майже уся школа. Діти із задоволенням позмагалися у конкурсах від пожежників, вчилися одягати на швидкість одяг рятувальника та протигази.
Було дуже цікаво, як вони нам демонстрували напір води, як був макет пожежі і як вони це все гасили.
Я переконався в тому, що пожежники працюють дуже швидко і активно всі своєю роботою.
Школярам акція «Запобігти, врятувати, допомогти» сподобалася. Діти переконалися, що в Олександрії є рятівники, які можуть швидко та уміло допомогти у надзвичайних ситуаціях. Після заходу ми поцікавилися в учнів, якими їм видалися олександрійські рятувальники.
Сильним, мужнім, мужньою людиною, не, не боїться всяк, ну, цих ситуацій, що потріб, він повинен врятувати людину.
Вони дуже сміливі, вони знають, що їм потрібно робити, і не знають, ну, не роблять зайвих справ.
Як розповіла директор дев'ятнадцятої школи, навчальний заклад вже тривалий час співпрацює з Державною службою з надзвичайних ситуацій в Олександрії. Школярі неодноразово бували на екскурсіях в пожежній частині, а от до школи запросили пожежників вперше.
Але зовсім інша справа, коли Державна служба з надзвичайних ситуацій завітала до нас. Така акція в нашому закладі проводиться вперше. Звичайно, вона вразила наших учнів. Е, да, ми даємо знання теоретичні на уроках основ здоров'я, під час тижнів безпеки життєдіяльності, під час виховних бесід з безпеки життєдіяльності. Але є таке правило: для того, щоб діти запам'ятали або краще чогось дізналися, треба їх здивувати. Ну, мені здається, що сьогоднішня акція дійсно здивувала, а значить, вони запам'ятали, що необхідно робити, аби допомагати, рятувати і запобігати ось таким надзвичайним ситуаціям, про які сьогодні йшла мова.
Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» не залишила байдужими ні школярів, ні педагогів дев'ятнадцятої школи. І діти, мабуть, ще довго ділитимуться враженнями про роботу пожежників зі своїми друзями.